Вітаю, дорогі глядачі. Українська економіка вже котрий рік перебуває в дуже важкому стані. З одного боку, державі потрібні кошти на оборону, з іншого боку, брати їх вже нема звідки. І це не наші слова. Так вважає голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев. Власне, з влади його трошки відсунули, впливати він на багато чого не може, зокрема, і не може впливати на фіскальну систему і на митницю. І тепер він у нас такий, знаєте, внутрішній опозиціонер. Тож, бачите, стелить більш-менш, от, ну, як більш-менш, дотепер білий бізнес, всі діла, але хоч тут навіть Гетьманцев зрозумів, що тиску фіскального українська економіка надзвичайного не витримає. Нещодавно в інтерв'ю він сказав, що резервів для підвищення податків більше нема. Знову таки, ми дуже скептичні щодо Гетьманцева, я свою думку сказав, але, в принципі, так воно і є. Українське фіскальне навантаження ще до підвищення того ж самого так званого військового збору, бо це, по суті, продовження податку П Д Ф О. Навіть до того представники Міжнародного фонду говорили, що Україна дуже непогано фіскалізована навіть на свій е, військовий стан. От, е, тому тут, звісно, говорити нічого. У нас доволі високий відсоток податку до В В П. Отже, е, є об'єктивні речі, які важко не помітити. Останні роки українська економіка суттєво потерпає від двох основних факторів – обстрілів енергетики та падіння попиту. Перше стало трагедією для цих галузей, для цілих і великих до того ж галузей. Друге вдарило по роздрібній торгівлі та ресторанному бізнесу. Тому зараз багато українських підприємців буквально балансують на межі виживання. Через це багато експертів кажуть, що ще більше підвищення податків не принесе користі. Навіть навпроти, будь-які спроби це зробити призведе не до збільшення надходжень до бюджету, а до знищення того, що ще залишається від білого бізнесу. А як наслідок <laughs> призведе до зменшення податкового надходження. Це вам кривава афера у своїй красі. Взагалі виникає логічне питання. В нашій країні величезна тіньова економіка, за деякими підрахунками, вона щорічно завдає збитків державного бюджету на близько одного трильйона гривень. Ну, насправді десь під тридцять відсотків. Вона, до речі, на два-три відсотки перший рік діяльності Гетьманцева підросла. Не забуваємо про це. Сірий імпорт, контрабанда, все це призводить до ненадходжень в український бюджет. Причому обходиться це у сто двадцять — сто вісімдесят п'ять мільярдів гривень щорічно. Товари в'їжджають в Україну або минаючи митницю, або із заниженою вартістю. То, можливо, саме це спершу потрібно вирішити, а потім інше. Під час війни проблема тіньової економіки ще більше загострилась. Цікаво, що з двадцять третього року кількість підприємців зростає рекордними темпами. Здавалось би, хороша новина, економіка розвивається, люди відкривають бізнес, але ні.
Проблема в іншому. Пам'ятаєте, до речі, фразу про мистецтво общипування гусака? Так от, якщо вам набридло грати роль того самого гусака, є вихід навчитися думати не як об'єкт оподаткування, а як інвестор. Тому що коли ти розумієш, як працює ринок, як захищати свій капітал, збільшувати його навіть при таких складних умовах, тобто ми маємо на увазі, то в тебе є можливість бути хоч і общипаним, але гусаком, який набирає вагу, як так би мовити. Основа інвестування – це курс про те, як вибратися з загону общипаних гусаків, як працює ринок, які інструменти дозволяють захищати гроші, як побудувати інвестстратегію, щоб твій капітал не общипували щомісяця через інфляцію та кризи, щоб нарешті зрозуміти, що робити з грошима, а не просто без захисту спостерігати, як вони зникають. Посилання в описі. І ще у нас акція на День Валентина – це два курси «Основи інвестування» плюс «Основи фінансової грамотності» за ціною одного. Тож до чотирнадцятого лютого включно, не пропустіть. Отже, в четвертому кварталі двадцять п'ятого року українці зареєстрували п'ятдесят вісім тисяч нових ФОПів, на сорок відсотків більше, ніж рік тому. Гетьманцев каже, що справжня причина – процвітання тіньових схем. Великий бізнес нібито навчився використовувати ФОПів для того, щоб уникати повної сплати податків. Це називається дробленням бізнесу. Замість того, щоб вести діяльність як велика компанія з відповідним оподаткуванням, компанія розділяється між десятками або сотнями ФОПів. Кожен з них формально працює окремо, але насправді всі вони обслуговують одну і ту саму торгову мережу або виробництво. І відповідати за це мають відповідні органи, зокрема як Бюро економічної безпеки, а не те, щоб махати ну, дубіною і всім понижати рівень сплати П Д В. До речі, ще більше тіні породило і військовий збір, тому що замість нього пропонували підвищення П Д В на два відсотки, а вони влупили ще більше по білому бізнесу. Ми вже сто раз пояснювали цю логіку на каналі тут, тому що П Д В так чи інакше зачепить всіх, навіть там якийсь там чувак, який займається трафіком, ще мутками, скрутками. Ну, скрутками взагалі краще не займатися, але мутками якимись там неоподаткованими, тобто в сенсі не, вони не незаконні, але вони і не, не чисті білі, так, от, бо скрутки це вже треба лупашить за це. Але суть яка, що ці чуваки, які е, цим непонятно чим займаються, вони підуть в магазин і скуплять і заплатять П Д В, а <laughs> тіньовий бізнес військовий збір платити не буде, як і інші відсотки. Тож це було рішення навпаки ударити по білому бізнесу. Щодо е, дроблення, наскільки це правда, судити важко, цілком логічно припустити, що якась частина з нових ФОПів справді користується для тіньових схем. Навіть Бюро економічної безпеки заявило, що понад п'ятдесят тисяч ФОПів станом на травень двадцять п'ятого займаються тіньовими операціями. Це коштує бюджету сімдесят мільярдів гривень щорічно. Тож за це треба братися. Бебу! Найбільше нових ФОПів реєструються в роздрібній торгівлі, майже двадцять вісім відсотків від усіх нових підприємців. Торгові мережі замість того, щоб наймати працівників офіційно, просять їх реєструвати як ФОПи.
Так, роботодавець уникає сплати податків, але працівник залишається без соціального захисту, відпусток та лікарняних. Разом з тим треба пам'ятати, що працівники часто самі просять їх реєструвати е, таким чином, тому що вони не хочуть втратити е, гроші, тому що вони не вірять, що їхня соціальна система пенсійна їх забезпечить, і що взагалі вони побачать ці гроші. Вони бачать, що вони просто платять і не мають ніякого накопичення. От, е, проблема не тільки в роботодавцях, е, цей, але і е, працівниках, які зневірилися в теперішній пенсійній системі загалом. Звісно, все це робиться не від гарного життя. Компаніям, як і людям, складно. Чи будуть ці компанії сплачувати більше, коли збільшаться податки? Питання риторичне. Тому цілком логічно здається не збільшувати податки відразу, а спершу вирішити проблему детінізації. Адже якщо підвищити податки зараз, це вдарить виключно по білому бізнесу, адже серед ФОПів точно є багато справжніх, чесних підприємців, які сплачуються податки. Той, хто і так чесно це робить, може отримати по голові, наприклад, зменшенням рівня П Д В. Розумієте, в чому проблема, коли вони з дев'яти до одного мільйона зменшили П Д В? Це ж, ну, точніше була пропозиція зменшити рівень, з якого сплачується П Д В. Тобто ти білий ФОП там на три мільйона обороти на місяць, і хлоп по голові, бо хтось там мутить, крутить. Нормально взагалі, так? Ну, це взагалі трагедія, друзі. От, через це, якщо бити всім по голові, під, і, і в тінь піде як і білий бізнес, так і той, який в тіні сидів, розумієте? Це ще одна, ще один аргумент проти цього дурацького зменшення П Д В. Отже, е- навіщо заганяти всіх в тінь, нам не зрозуміло. Е- Це, знаєте, як підвищувати ціну квитка в кінотеатрі, коли половина глядачів і так заходить безоплатно. А у білого бізнесу і так справи не дуже. Московія майже постійно таку енергетики, графіку відключень стала нормою життя. Під дві тисячі гривень кожний підприємець сплачує за те, що просто генератор включати, от приблизно десь так це коштує. Промисловість працює за обмеженнями, що безпосередньо впливає на обсяги виробництва та податкові надходження. Для деяких галузей обстріли енергетики стали проблемою, яку унеможливлює нормальну роботу. Ще більше податки бізнесу явно не допоможуть. До того ж, в Україні відбувається масове падіння попиту, люди витрачають все менше грошей, оскільки їхні доходи зменшилися або стали нестабільними, тому бізнесу потрібно або зменшувати витрати, або зачинятися, або ж входити в тінь. Це тільки накопичує ще більше проблеми, особливо коли йде фіскальний тиск. Білий бізнес і так несе на собі весь тягар фінансування держави, якщо його ще більше навантажити, частина просто закриється. Ну, точніше, один з основних тягарів, тому що ще й тягар несуть, звісно, і ті споживачі, які з, з них податків теж платяться, але один, це правда. В результаті держава отримує менше грошей, а не більше. Це класична пастка надмірного оподаткування, про яку економісти говорять десятиліттями. Тому вихід тут, як нам здається, один. Це детінізація, але нормальна, логічна, не отака з-під палки по голові.
Не підвищення податків, не ганятися зі всіма, тому що один поганий і всі, значить, бізнесмени-злочинці. Так не має бути. Нагадаємо, сірий імпорт і контрабанда – це сто двадцять мільярдів гривень можливих надходжень. Це в п'ять-шість разів більше, ніж уряд планував зібрати з підвищення податків для ФОПів, наприклад. Причому першочергово потрібно розбиратися саме з великими компаніями, які дроблять свій бізнес. Саме вони завдають найбільшої шкоди, ухиляються від податків, і саме з них можна зібрати необхідні гроші, бо звичайні українці уходять в тінь не від гарного життя, а від складних економічних обставин. Ніяке збільшення податків їх з тіньової економіки не витягне. Знову таки, тут має працювати БЕБ. Сподіваємося, його нарешті запустять. Чому він не працював? Тому що йому довгий час не давали працювати. От, навіть в останній редакції е, бюджетного кодексу хотіли взагалі їх обрізати фінансування, як могли. Єрмак, всі діла. Ми пам'ятаємо цей найкращу управлінську школу українську в лапках. Отже, тут ще важливо поговорити, що ми повністю розуміємо позицію влади та її потреби. Держава перебуває у стані війни, армія потребує фінансування, та й соціальні зобов'язання ніхто не скасовував. Гроші потрібні вже зараз, а не через рік чи два після завершення реформ. Спокуса підвищити ставки і швидко наповнити бюджет – це природна реакція на кризову ситуацію. Але економіка – це все ж не спринт, це марафон, особливо в умовах тривалої війни. Тому давайте комунікувати з західними партнерами, аби вони не знищували наш бізнес. Ну що це за фігня? Україна, кажуть, щит Європи. Давайте і, і, не знаю, вб'ємо, вгехаємо все на, на світі. Треба і вимагати і підтримки технологічної, і вже навіть людської, про це треба вже починати говорити, і підтримку теж е, економіки, щоб бізнес тут не вгехать наповну. Ну що це таке? Що це відбувається? Як оцей там один директор Мюнхенської конференції. Не можна в Україні тут зараз миру, це буде потім небезпечно для східного флангу НАТО. Ми, от ми, е, значить, дякую, добрий день. Не можна миру і допомагати Україні в повній мірі не будемо. Що це таке? Тому це треба теж артикулювати і пояснювати. Загалом, кожне рішення треба тисячу разів обдумати та зважити всі наслідки. Бізнес, який вже три роки працює під обстрілами, з блекаутами, з втратою ринків, з дефіцитом робочої сили, він на межі. Якщо його ще більше ослабити податковим тягарем, це не приведе до збільшення надходжень. Загалом же ми не проти податків. Якщо гроші йдуть на оборону, на захист країни і мають логічну основу, то це, звісно, треба робити, а не вбивають економіку черговий раз. І це можна знайти гроші, не вбиваючи економіку. Тут питання в тому, чи буде система, яка буде нормальною, а не одні дробляться, ухиляються, іншим по голові лупашать, як можуть. Так от не має бути. Тут питання не в тому, чи потрібно платити податки, питання в тому, як це робити розумно. Коли податки вбивають білий бізнес і роблять тіньову діяльність ще більш привабливою, це не допомагає ні економіці, ні державі. Є альтернативні шляхи, які можуть дати швидший і кращий результат без знищення економіки. Питання в тому, чи готова влада їх використати. Сподіваємося, що все більше буде готово. Всім всього найкращого, дорогі глядачі, тримайтеся, до побачення.